Наша волонтерська організація більше півтора роки працює в нашому районі. Спочатку починали кожен сам по собі, а тоді зрозуміло, що коли об'єднатися в колектив, легше буде допомагати нашим хлопцям. Сформували базу даних про тих, хто служить від нашого району, вивчили потреби хлопців. Ну і саме актуальне було, коли ми починали працювати, це серпень 2014 року, була їжа, був одяг, була елементарна питна вода.
Волонтерська машина, їздимо по всій лінії розмежування, так сказати. Мар'їнка, да, від Маріуполя до Артемовська.
А всім допомагаєте? Кому допомагаєте? Є як?
В першу чергу ми своїм допомагали, своїм бійцям, а потім вже кому потрібна допомога, тим і допомагаємо. Перша надпись случайно була, розписували прапор. І від маркера осталось на капоті. Ну і так потім вже хлопці самі просили, а можна написати. І з задоволенням писали всі. Та я себе нарисував. І я його сфотографував біля цього автопортрета, так сказати. Так, ну, копія. Треба ту фотографію подивитися.
Хлопці, коли повертаються з передової сюди, інколи їм буває, та дуже часто буває тяжко, коли їх тут не розуміють, для чого вони були там. А через те одним із напрямком являється і робота серед тих людей, які проживають в нашому районі. Через те, що, ну, самі знаєте, гібридна війна, а працюють не тільки на передовій, намагається і тут наш ворог і принизить і наших хлопців, принизить і волонтерів, а через те, ну, хлопці чого не чекають тут, а приходиться їх, ну, якби в цю ситуацію, щоб і тут вони почували себе героями. І сьогоднішній захід якраз був і спрямований на те, щоб донести до жителів Новомиколаївки, що вони герої.
Повага волонтерам, які не за обов'язком, а лише за покликом серця допомагають військовослужбовцям самовідданою працею і щодня роблять країну сильнішою.
Історичні події 2014 року стали об'єднуючою ланкою українського суспільства. Сьогодні ми разом повстали проти свавілля і неправди.
Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене дні і ночі сива, моя нене.
Вам скажу уже те, що скільки вулиць перейменовано і які найменування отримали вулиці в нашому селищі. Да, був і спротив, хотілося, щоб не було назв вулиць з іменами українських героїв, не дивлячись на те, вулиця, на якій ми рядом стоїмо і проходить за нашою спиною, буде названа в честь Івана Клевчука, буде носити ім'я нашого земляка-солдата, який первим і наймолодшим загинув від рук, хочу підкреслити, російського офіцера.